Тільки уявіть, ви обираєте велосипед для своєї дитини і хочете, щоб він був одночасно надійним, комфортним і підходив для найсміливіших пригод. Раді вітати вас на каналі магазину «ВелоМісто», що знаходиться в місті Бровари. У цьому відео ми детально розберемо новинку Cyclone Ultima 2025 року. Розкажемо про його характеристики та допоможемо зрозуміти, чому цей байк може стати ідеальним вибором для юних райдерів. Рама з алюмінію серії 6061, гладко зварена по італійській технології, що забезпечує легкість і міцність всієї конструкції. Внутрішня прокладка тросів захищає їх від зовнішніх впливів і надає велосипеду акуратного естетичного вигляду. До того ж, вся внутрішня проводка додатково огорнута шумопоглиначем. Вилка зроблена з високоякісного алюмінію. Вона не має амортизаторів, що зменшує загальну вагу велосипеда і робить його більш керованим на рівній поверхні. Ну і жорстка вилка практично не потребує догляду, на відміну від амортизаційних вилок, де потрібно стежити за ущільнювачами і мастилом. 24-дюймові колеса з покришками Kenda і неабиякою шириною у 2,35 дюймів забезпечать відмінне зчеплення на різних поверхнях, і неважливо, будь то асфальт чи ґрунтова стежка. А якісні і надійні подвійні алюмінієві обода зі світловідбиваючими наліпками підвищують безпеку в умовах низької освітленості. Ну і не забуваємо про втулки Solon на промислових підшипниках, які забезпечують плавне обертання коліс, зводячи до мінімуму тертя, що полегшує педалювання і покращує загальну динаміку велосипеда. Гідравлічні дискові гальма Shimano MT200 з роторами 160 мм гарантують потужне і передбачуване гальмування в будь-яких погодних умовах. Вони забезпечують плавне натискання на ручки гальм, що робить процес гальмування інтуїтивним і комфортним навіть для райдерів-початківців, та гарантують безпеку вашої дитини на дорозі. Завдяки закритій системі гальма потребують мінімального обслуговування і зберігають ефективність навіть за тривалого використання, що особливо важливо для активних і частих поїздок.
Восьмишвидкісна система із заднім перемикачем Shimano Altus і шатунами ProWheel з однією передньою зіркою на 30 зубців забезпечують легкість перемикання передач і оптимальну адаптацію до різних умов катання. А касета Shimano з діапазоном 11-34 дає змогу підібрати потрібну передачу як для комфортного підйому вгору, так і для швидкого розгону на рівній дорозі. Таке поєднання компонентів робить велосипед універсальним для різних рельєфів і рівня підготовки дитини. Винос керма, саме кермо та підсідельний штир виготовлені з алюмінію. Довжина виноса 45 мм, що сприяє стійкості та керованості, а ширина керма 640 мм, що забезпечує зручний хват і контроль. Підсідельний штир, в свою чергу, завдовжки 350 мм і оснащений одноболтовим кріпленням для надійної фіксації сідла. А саме сідло-елемент розроблено з урахуванням анатомічних особливостей, забезпечуючи комфортну посадку для юних велосипедистів. Cyclone Ultima – це ідеальний вибір для підлітків, які прагнуть активного та безпечного катання. Його продумана конструкція та якісні компоненти забезпечують комфорт, надійність і задоволення від кожної поїздки. А придбати цей велосипед ви можете прямо зараз в нашому інтернет-магазині «Веломісто» або у фізичному, що знаходиться за адресою місто Бровари, вулиця Київська, 247, ЖК Лісовий квартал. Також в нашому магазині є можливість придбати товар в оплату частинами у зручний для вас спосіб. Готові відправити вашого юного райдера у світ незабутніх вражень? Cyclone Ultima вже чекає на вас.